На Волині її звуть Оксаною, а в зоні бойових дій – гуцулкою Ксенею. Жінка отримала військовий квиток і одягнула піксельну форму у 56 років.
У мене четверо дітей, чоловік Іван Іванович, троє дівчат, доньок Ріма, Іванка і Мар'яна, син Тарас. Внуків в мене 8. І дев'ятий в дорозі на травень. Так що я дуже щаслива людина і багата.
Родом зі Львова, за професією агроном. У лави Волинської бригади тероборони пані Оксана втрапила, можна сказати, випадково. Прочитала оголошення про вакансію кухаря.
Я подзвонила, мені сказали, що треба. Я кажу, в мене 56 років, вік. Що я, по-перше, я не знала, що буде через воєнкомат. Я думала так, якось, чи на волонтерській основі, чи так. Сказали, ні, тільки через воєнкомат. Ото пішла на воєнкомат.
Про нову роботу жінка розказала лише чоловікові. Розмова з дітьми й онуками відбулася значно пізніше.
В п'ятницю я одержала військовий квиток на руки, а в суботу я їм сказала. Ну там, я вам кажу, точно без коментарів. Ви б знали, що там робилося. Кажуть, скільки тобі років? Ніби і тиск, як я все кажу, нема в мене тиску, тільки давлення, і то нема. Тут все пропало.
У зоні бойових дій, сміється кухарка, проблем із тиском, як і інших недуг, не помічає. Щодня жінці треба нагодувати десятки побратимів та посестер, які працюють над знищенням ворогів.
Сьогодні були деруни зранку з сметаною. 3 відра картоплі начистили, натерли їх. Ну, правда, не вручну трем, маємо комбайна. Сметану теж маємо. От нажарили, є. Сьогодні на обід буде наш волинський борщ, кисла капуста і сушені гриби.
Військові, які виконують завдання на нулі, за словами гуцулки, чомусь завжди просять картоплю. Байдуже, чи варену, чи смажену, чи печену, аби тільки на обід було щось із бульби.
Галушки готуємо на ранок, пиріжки можемо з картоплі. А ще я роблю такі, картоплю відваруємо, розрізаю, начиняю її чимсь і запікаємо в кораблики. Якби теж воно дуже йде, посипаємо сиром. Фарширована картопля в нас йде, тушена картопля йде, овочеве рагу йде картопля.
Накриває військовим пані Оксана й святкові столи. Робить курячі шашлики, запікає фаршировану щуку, крутить голубці.
У нас на Різдво було все: і кров'янка, і холодець, і шуба. Ну, домашні всі смаколики.
Поки вона готувала святкові страви на фронті, її чоловік випікав шинку і ковбасу вдома, на Волині. Попри те, що пані Оксана далеко, її діти й онуки все одно зібрались на вечерю у батьківській хаті.
Вже 37 років разом. Що там переживати? Він вміє все робити і все. І кажу до свого Івана Івановича, я не знаю, чи так можна сказати, жартома. Чоловіче, як не дай Бог щось станеться, чи що, не впозор мене, покажи, як ти все вмієш робити і готувати.
Анастасія Качина, Сергій Хомінський, 12 канал.